На лаві підсудних доволі молодий хлопець. Його обвинувачують у збуті наркотиків. За даними слідства, дев'ятнадцятирічний юнак забезпечував роботу телеграм-каналів та збував у форматі закладок різні заборонені речовини. Під час затримання хлопець мав при собі наркотики, а ще чималу їх кількість згодом правоохоронці знайшли у нього вдома.
Ну, злочин відноситься до е, найбільш тяжких суспільно небезпечних е, злочинів, враховуючи кількість вилученої е, психотропної речовини.
Кількість — це є кваліфікація, великий розмір.
Ну, ваша честь, в нього було аж сто сорок закладок. Вважаємо, що вказане підтверджує його причетність до збуту психотропних речовин.
Ще донедавна він був під домашнім арештом. Зараз же до залу суду його привели конвоїри. Запобіжний захід змінили, адже на те з'явилась вагома причина. Поки у суді юнак доводив, що до інкримінованого злочину непричетний, перебуваючи на волі, знову взявся за закладки. Так, на гарячому його знову спіймали правоохоронці.
двадцять другого січня співробітники управління боротьби з наркозлочинністю на гарячому спіймали вісімнадцятирічного лучанина. При собі молодик мав п'ятнадцять готових закладок із психотропною речовиною альфа-пі ві пі. Їх вилучили. Окрім цього, під час санкціонованого обшуку за місцем проживання закладчика вилучено також канабіс, подрібнювач з нашаруваннями, мундштук та електронні ваги.
На черговому судовому засіданні зібралися, аби оголосити зміни у обвинувальному акті. Бо ж з усіх перелічених у ньому наркотиків канабіс виключений зі списку особливо небезпечних.
Невстановлений день та часом, усвідомивши протиправну суспільну небезпеку свою дію невстановленої особи при невстановлених обставинах незаконно придбав особливо небезпечну психотропну речовину обіг заборонено Пі Ві Пі у особливо великих розмірах психотропну речовину обіг обмежено амфетаміну у великих розмірах, особливо небезпечну психотропну речовину обіг заборонено чотири М М С у великих розмірах, особливо небезпечну психотропну речовину обіг заборонено Д М А у великих розмірах, особливо небезпечну психотропну речовину обіг заборонено лізергід та наркотичний засіб обіг обмежено канабіс з метою збуту. Після чого точний час не встановлено, однак не пізніше тринадцятої години двадцятого березня двадцять четвертого року отримав посилку з вмістом особливо небезпечної психотропної речовини обіг заборонено Пі Ві Пі у особливо великому розмірі психотропної речовини обіг обмежено амфетаміну у великому розмірі, особливо небезпечної психотропної речовини обіг заборонено чотири М М С у великому розмірі, особливо небезпечної психотропної речовини обіг заборонено М Д М Б чотири М Д М А у великих розмірах, особливо небезпечної психотропної речовини обіг заборонено лізергід та наркотичні засоби обіг обмежено канабіс. В подальшому незаконно придбані попередньо зазначені речовини, зберігаючи при собі при невстановлених обставинах, переніс на ділянку місцевості поблизу будинку за адресою місто Луцьку, де продовжив незаконно зберігати з метою збуту до моменту вилучення та виявлення працівниками поліції в ході затримання, тобто до вісімнадцятої тридцять шість, двадцять першої нуль третього двадцять четвертого.
Судове засідання довелося відкласти, бо ж як обвинуваченому, так і його захиснику потрібно ознайомитися зі змінами. Тож нові деталі цієї справи дізнаємося вже згодом. Анна Рарох, Мирослав Хотимчук для новин на часі.